Так, ви хочете автомат і хетчбек. Ну так от вам і Audi, дивіться, яка гарна на S-лайні. Шкіряний з алькантарою салон, на титанових оригінальних дисках, рівна, гарна. Колега сказав, що в рідняку, фарба рідна. Сьомий рік, 2.0 бензин, автомат, Швейцарії, рідний пробіг, не фарбована, максимальна комплектація, замінений ГРМ, 2 цепи. Масло насоса, цеп замінений і ГРМа. Тобто, як для себе. Салон збережений гарний. Так, кліма, магнітофон штатний, ну така машинка. Там полочка, сіточка, така як для дівчини, для жінки. 239 рідний пробіг. Так, що ще? Коротка, гарна. Береш, купляєш, заправляєш, радуєшся.